Любі хлопчики і дівчатка, а чи знаєте ви, що на різдвяні свята відбуваються різні дива? От із хлопчиком Богданчиком трапилась дивовижна пригода. А яка саме? Дивіться.
Матусю, а що ти робиш?
Синку, напередодні Різдва я вирішила спекти смачні рогалики. Ось і тісто вже підійшло. Богданчику, а давай разом їх спечемо.
Гаразд.
Я поділю тісто на частинки, а ти будеш їх розкочувати і скручувати в рогалики.
Давай. А я чув, матусю, що на Різдво прилітають янголи. А хто вони такі?
Різдвяний янгол прилітає на землю щороку на Різдво, щоб рівно опівночі донести людям благу звістку про те, що народилося немовля на ім'я Христос. Христос – Син Бога. Багато-багато років тому Він народився на землі, щоб зробити світ добрішим.
Богданчику, а давай ми спечемо печиво у формі янголятка.
Добре.
Ну, тоді починаємо. Старайся, розкочуй тісто тоненько. Молодець. А тепер поставимо печиво у піч.
Ой, як смачно пахне. Хочу скуштувати вже.
Подивися, скільки багато смаколиків у нас вийшло.
Мама налила сину молока, поклала кілька печенинок на тарілку, а сама пішла по справах. Богданчик із задоволенням їв печиво і запивав його теплим молоком. Аж раптом почув приємний тихий голосок.
А мене печивом не пригостиш?
Ой, ти хто? Янгол? А хіба янголи їдять печиво?
Так, я різдвяний янгол. Коли я пролітав сповз ваше вікно, відчув запах печива і захотів його скуштувати. Я візьму одне печиво, якщо дозволиш, і полечу далі. Адже сьогодні дуже важлива ніч. Мені треба буде розповісти людям про народження Христа.
Пригощайся, бери скільки хочеш.
Дякую. Ой, а це печиво дуже схоже на мене. Ей, таке смачне. Я буду кожного року до тебе прилітати.
А я щороку буду тебе зустрічати та пригощати.
Давай.
Ось тобі ціла торбинка печива для тебе та твоїх друзів.
Дякую. До побачення.
Прилітай ще, чекаю.
Коли ввечері вся родина зібралась за святковим столом, Богданчик розповів, яка дивовижна пригода з ним сьогодні трапилась. Ось яка казкова пригода трапилася з хлопчиком Богданчиком напередодні Різдва. Ви знаєте, малята, і з вами таке може трапитись, тільки треба вірити в чудо.